Всі, хто хоч раз в'язав ледачі жакарди спицями, а ледачі жакарди не в'язав тільки ледачий, знають цю схему. Ця схема адаптована під в'язання гачком, але можна в'язати любу схему, тобто розібратись там, де у нас ми знімаємо при в'язанні спицями петлі, не пров'язуючи, а в при в'язанні гачком ми їх пров'язуємо на рядок, вірніше, через рядок нижче. Бо я в'яжу за задню стінку, а за передню стінку тепер я в рожевому рядку пров'язую стовпчик з накидом. Далі в мене за задню стінку стовпчики без накиду. Дов'язую. Цей рядок дов'язується до кінця, я в'яжу його по колу. Це я в'яжу на Новий рік подарунки всім своїм рідним подушки. У мене вже на каналі є відео з однією подушкою. Це вже інша. Так, знову у мене стовпчик з накидом, в'яжу за нижній рядок. Дов'язую рядок до кінця. І в кінці рядка мені треба змінити колір нитки. Дов'язала. Тепер, для того, щоб у мене не було ступеньок при зміні нитки, а це завжди виникає, я под обидві стінки петлі заводю гачок, протягую нитку, яку я тільки що в'язала, верніше петлю. Далі через цю петлю протягую сіру нитку, петля підйому і пров'язую стовпчик без накиду сюди ж, тільки за задню стінку. Тепер я в'язати можу все за задню стінку сірим кольором. І по схемі у мене зараз буде стовпчик з накидом. Пров'язала. Далі пров'язую один, два, три. І тепер мені треба пров'язати стовпчик з накиду за передню стінку сірого рядку. І я в'яжу подушки з залишків. Я рекомендую вам, якщо ви будете в'язати щось таким способом, вибирайте нитки гарної скрутки, бо якщо у мене ця скрутка не дуже хороша, і гачок чіпляється, і це дуже мені заважає. Одна стовпчик, другий стовпчик без накиду, третій. І знов у нас по схемі стовпчик з накидом. І так, я в'язатиму.